Вона з тих жінок, яку коханням зрадили. На милість простині її зламали світ. У темінь ночі ніжні крила дзвінко падали і осипались, боляче до самих ніг. Вона ковтала жадібно німе повітря, щоб дихати, щоб зберегти в собі себе. І діставала гордо, мовчки його вістря, яке застрягло сильно між її ребер. Вона дістала в муках і стражданні, бо так болять в відпусництві близькі. Вона жінок, що зраджені в коханні, ніколи не покажуть болю на лиці. Ніколи. Попри згарище душі і серця, і навіть в час гірких поневірянь, вона навчилась розправляти плечі, щоб крил жіночих більш ніхто не поламав.